Ох, так, друзі, всім привіт, з вами я Саша, і сьогодні ми пограємо в Майнкрафт другий раз. Як я думаю, ви вже дуже давно хотіли, певно, цього відео, так що от я вам і знімаю. От я зараз іду по кораблі, та я пливу в свій огромний город. Я пливу в свій огромний город на цьому мировому лайнері. Там цей город ще строять, так що я вирішив поки попутешествувати на лайнері. Ну, сьогодні ми будемо їхати на лайнері в город, який я хочу. От дивіться, а це от город в лайнері. Бо це дуже огромне. Тут ми можемо купити папір, там ми можемо різне купити. Коротше, зараз я йду просто в свою квартирку. Я от був вчора на самому низу і не міг знайтися. Ну, але благом знайшовся. Ну і от. Я зараз йду до себе додому. Так, тут танцюваний. Ми танцюємо. Я кудись не туди прийшов. Мені треба лесенку знайти. Давайте так акуратно спустимось. Дайте отак. Ой! Не туди впав. Ну, не, благом не розбився, бо я зараз в креативі. Карта мира. Так, тихо, закриваємось. Давайте краще вертатися вже в кабінку побыстрее. Тихо. Мені нужно в свою хату вертатися. Погодите, це не тут, а я на самому огромному поверсі живу, а не тут. Йдемо подальше звідси. Ми вообще прийшли сюди. Короче, давайте краще. Ні, піднімаємось. От тут сходинки. Нам треба на передостатній поверх. Там якраз і моя хата. Ніфіга собі, дивіться. Тут це якийсь город в кораблі. Вообще я пливу в якомусь лайнері. І поїздка на ньому коштувала дуже дорого, бо я в преміум кімнаті. Я просто живу в преміум кімнаті.
І за цього страшенну це дорогу. Тепер на нормальних лестницях. Все. Ой, ми вийшли під дощик. Та неприємно, коли дощик. Ой, блін, я вже щось за високо піднявся. Давайте краще спустимось вниз, там нікого із жителів взагалі нема. Так, тут десь моя хата. Номер, от. Так, це моя. Закриваємо її. Так, що там туалет? Норм все. От я тут сижу. Я тут сижу прямо на останньому поверсі. Я живу. Давайте візьмемо, сядемо і подивимось на вид доща. Ой, тихо, секундочку, там хтось задзвонив. Ідемо відкриємо. Так, як тут видно, це житель. Так, здравствуйте. Я почтальон, я привіз вашу посилку на вертольоті. Ну, давайте мені цю посилку. Ладно, все. До свидания. Ідіть звідси, почтальон. Спасибо за посилку. А де оплата? Іди в жопу, я тобі вже оплачував. Капець уже з тими жити. Ти що тут делаешь? Киш з моєї квартири. Киш, киш. В море падай. В море, в море. Іди звідси. Куда ти збіжав? Куда? Ти куда? Ти що тут делаешь? І навіть не заплатив за лайнера, уже збіжав. Уже збігать хотів. Блін, ні, давайте краще залишимо дом в покої. Ідемо краще наверх. Ну там ще дощ, певно, ліє. Ну, нічого, під дощик. Ой, я кудись не туди пішов. Ну, давайте тоді під дощик походимо. Все, давайте. Піднімаємось. О, ну дощ опять. Я хотів в басіку покупатись. Ой, він щось такий тісний. Не хочу я в цьому, я йду в огромний. Я хочу в огромний басік. А де всі люди? А во люди. Два жителя. Сань, це жителі. Тут ще навіть купаються. Ну, купайтесь, якщо хочете. А тут у нас джакузі, певно. О, тут жителі собі присіли і хлюпаються.
Мені не підказує, що це ще вже щось не по правилам. Що так багато жителів тут? І вони так делають в басіку. Навіть хтось в баскетбол вже захотів пограти. Ей, щас. Куда? Куда ти заліз, алло, виліз? Куда? А ты что здесь делаешь? 1000, дивіться, Ой, некоторі попадали. Але дивіться, скільки там баскетбол хочуть пограти. Хтось ще лежить там. А он 1000 жителів тут. Тут куча жителів, всі збіжали з пасіка. Тут навіть хтось на горках катається. Ніфіга собі вони всі тут присіли. Дивіться, що хтось пофоткатись хотів з горою. А цей вообще тут стоїть. Коротше, я думаю, що пора нам вертатися обратно. Тому що зараз буде капець. За доща, може, гроза вдарить. Сигналізація. Ві-ві-ві-ві-ві, ві-ві-ві-ві-ві, ві-ві-ві-ві-ві. На третьому поверсі вдарила гроза. Прошу всіх пасажирів евакуюватися із лайнера як подальше. Ві-ві-ві-ві-ві, ві-ві-ві-ві-ві, ві-ві-ві-ві-ві. Де? Давайте подивимось. О, ні, друзі, у нас горить. У нас горить. У нас горить. У нас горить досі. У нас огонь розпространюється. У нас вогонь розпространюється по цілому кораблі. По цілому лайнері розпространяється вогонь. Всіх евакуювати. Евакуїруємося, поки не пізно. А! Евакуїруємося з лайнера. Пожежа, пожежа, пожежа. Тихо, всі згоріли. Тут все горить на першому, на третьому поверсі. На третьому поверсі вдарила реально гроза. І вона вже досюди дійшла. Це не третій поверх, це п'ятий поверх уже. Це вже кінець. Тихо, всі в баски, хто грав в баскетбол, піджигнувся щас. Тому що там пожежа почалась. А вам пофіг. Тікайте, поки все не поламалось. Пожежа розпространяється по цілому лайнері. Пожежа уже капець яка махіна.
На площадці, де ми дивимось, в огромному кубі, де ми фільми дивимось, і почав горіти, всі евакуюватися з цієї штуки, хто там лазить. Все, ніхто звідси не вилазить. Там уже залило все. А ти ж як там оказався? Тебе щас там підпалить, втікай. Ні. Тихо, динаміти літають! Динаміти літають! Всіх евакуювати з цієї горки, ні! Тихо, які махіни! Ці взрывы це махіни. Потоп в лайнері, вся вода вилилась. На перший этаж, там, де мій дім. Там, де мій дім, вся вода вилилась. Тихо, стекло ламається. Що там діється? Тихо! На машину сторого лиється. Тихо, динаміт посипався. Ні. Щас лайнер затопить. Тихо, все поламалось. Тихо, все поламалось, все поламалось. Більше динаміта, більше динаміта стає. Пожежа і в лайнері почалась. Все почало взриватися. Все почало взриватися. Там мій этаж, вот там моя квартира. Її вхід розірвало, вот моя квартирка. Ні, це не моя. А там уже піджоги, вот моя. Тікаємо в неї. Блін, це теж не моя. Де моя квартира? Де моя квартира? Тут. Блін, моєї квартири більше нема. Все. Все, почались взрывы. В моїй квартирі капець. Цілому лайнеру капець. На першому етажі вже взірвався реактор, який допомагав пливсти. Тихо, все взірвалось! Все взірвалось. Тихо. Це вже щось не по планам іде, все почало взриватися в лайнері. Нам прийдеться всіх евакуювати на лодці. Воу! Взрывы! Наковальня падає. Во це що, це що, це що, це що, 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 що? Динаміт, нет.
Тихо, все полетіло, все полетіло. Більше нічого не залишиться. Від лайнера нічого не залишиться під цей день. Від лайнера нічого не залишиться на цей день. Ні куска, певно. Певно, ні куска від лайнера не залишиться. Тому що зараз взірве все. Тому що динаміт посипався. І почалась пуша. І почались салюти. На 1 сентября. Тихо, все почало взриватися. Все взірвалось, половина лайнера. Половина лайнера просто розірвало. Половину лайнера просто розірвало. Там, де люди жили. А що там з нашими атракціонами? А нічого, вони собі не паляться. Вони собі там відпочивають на тих атракціонах. Ну, і їм динаміт, звісно ж, прилетів під ноги. Динаміт цілу башню розрушив майже. Салюти! Салюти! Тихо, тихо, тихо. Тихо, все почало взриватися в башні. Лайнер зараз весь затопить. Ой, тихо, тихо, тихо. Ні.